Віра і духовність у сучасному світі. Це подорож назад до нас самих. У світі, повному відволікань і сумнівів, всередині нас є тихий-тихий голос. Голос, що кличе нас. Можливо, ви чули цей голос раніше. Можливо, ви все ще її шукаєте. Сьогодні я запрошую вас, щоб поміркувати зі мною про віру та силу духовності. І в кінці цієї подорожі на вас чекає щось особливе. Ми з Джудіт розповімо вам історію про маленьку рибку, про маленьку рибку, яка відкриває найбільшу таємницю життя. Ця історія торкається не лише дорослих. Він також ідеально підходить для вступу в діалог з дітьми, особливо в ці складні часи. Це може допомогти вам разом подумати про важливі життєві питання і ніжно залучайте маленьких. У житті бувають моменти, коли ми шукаємо щось більше, ніж ми самі. Моменти, коли наші серця прагнуть відповідей. Моменти, коли ми відчуваємо, що має бути більше, ніж те, що ми можемо побачити своїми очима. Ми живемо в час, коли багато речей стало швидше, голосніше, більш відчутний. Але посеред цього світу, повного відволікань, лунає тихий-тихий голос. Голос всередині нас, який кличе нас. Це голос віри, голос духовності, нагадування, що ми не тільки тіло, а й душа. Сьогодні ми говоримо про віру та духовність у сучасному світі. І, можливо, лише можливо, ця подорож нагадає вам про те, що ви завжди знали глибоко всередині.
Що означає віра сьогодні? Віра – це не поняття, це не встановлене правило. Він не прив'язаний до установи. Віра – це почуття, внутрішнє знання, що є щось більше за нас, щось, що підтримує нас, коли ми спотикаємось. Це веде нас, коли ми заблукали. У сучасному світі багато хто втратив доступ до віри. Не тому, що не хочуть вірити, але тому, що вони дозволяють себе захопити шумом світу. Шум повсякденного життя, сумніви, страх. Ідея про те, що життя складається лише з того, що ми можемо побачити і доторкнутися, але насправді віру не потрібно доводити. Це те, що ви відчуваєте. Віра – це впевненість у тому, що життя має сенс, що ми ніколи не буваємо справді самотніми. Навіщо нам духовність? Духовність – це не релігія, це не встановлений шлях, це зв'язок із чимось глибшим, здивування красою природи, відчуття спокою в тихій хвилині, любов, яку ми відчуваємо, коли дивимося в чиїсь очі. Духовність полягає в тиші, у диханні між двома думками. Вірити в те, що життя – це, це більше, ніж просто випадковість. У світі, повному невизначеності, духовність є якорем, який дає нам підтримку. Як ми можемо повернути віру в наше життя? Правда полягає в тому, що відповіді завжди були всередині нас. Нам просто потрібно знову навчитися слухати. Віра повертається, коли ми витрачаємо час за тишу. Коли востаннє ви справді нічого не робили, крім того, щоб бути, за вдячність. Тому що віра зростає там, де ми визнаємо добро у своєму житті. Для підключення з природою, з іншими людьми, з тим, що не передати словами.
Чому сьогодні духовність важлива, ніж будь-коли? Ми живемо у світі, повному відволікань, але в цьому світі духовність – це не розкіш, а необхідність. Вона дає нам підтримку, вона дає нам впевненість. І це дає нам сміливість вірити, що світло існує навіть у темні часи. Віра не означає, що ми не маємо сумнівів. Віра означає, що ми довіряємо, незважаючи на сумніви. Тому що відповіді, які ми шукаємо, часто лежать глибше, ніж ми думаємо, і іноді ми знаходимо їх дивовижними способами. Тепер ми запрошуємо вас сісти, склавши руки, і почути з нами особливу історію. Історія маленької рибки, яка відкриває найбільшу таємницю океану. Історія повна чудес, яка зачаровує не тільки малечу, але також показує нам, дорослим, нові шляхи.
Маленька рибка і таємниця океану. У цьому особливому океані все чарівне, кольори танцюють, вода блищить, а маленька рибка, він може трансформуватися. Іноді він яскраво забарвлений, іноді ніжно переливається, іноді виглядає трохи інакше. Бо в цьому чарівному океані все може змінюватися, текти і рости. Але як би він не виглядав, в душі він завжди залишається таким же. І він знає, океан тримає його, любить і завжди з ним. Одного ранку навколо коралів весело плавала рибка.
Раптом у його голові виникло запитання, питання, від якого він не міг відмовитися. Він побачив неподалік маму і з цікавістю запитав.
Мамо, де Бог?
Мама тихо посміхнулася і торкнулася своїм плавником його,
Це велике питання, крихітко.
сказала вона.
Дехто каже, що Бог всюди, а деякі люди навіть не знають про його існування. Але одне можна сказати, напевно, кожен повинен знайти свій спосіб відчути це. Чому б вам не запитати іншу рибу? Можливо, їхні відповіді вам допоможуть.
Рибка схвильовано кивнула. Він був готовий розкрити таємницю. Подорож починається. Маленька рибка попливла прямо крізь мерехтливу воду. Сонячні промені, що пробивалися крізь поверхню води, змушували океан виблискувати, як алмазне море. Перше, з чим він зіткнувся, була товста риба фугу, яка з цікавістю обнюхувала актинію.
Привіт, рибофугу, ти знаєш, де Бог?
Запитала рибка. Риба фугу надулася від хвилювання і похитала головою.
Бог? Я його не знаю. Я його ніколи раніше не бачив.
Сказав він зі сміхом і продовжив пливти. Рибка задумалася.
Чи може бути, що Бог невидимий?
Трохи далі він натрапив на велику блискучу рибу скумбрію.
Привіт, ти знаєш, де Бог?
Запитала рибка. Скумбрія сіпнула плавниками.
Дехто каже, що він у потоці, інші кажуть, що він у світлі. Але хто знає? Я завжди настільки зайнята, що ледве маю час думати про це.
Відповіла вона. Рибка тихо зітхнула,
Чи Бог просто те, про що думають великі?
але потім він згадав слова своєї мами. Кожен знаходить свій шлях.
Він натрапив на маленьку сардину, яка весело гралася з іншими сардинами в школі.
Привіт, ти знаєш, де Бог?
Запитав він. Сардинка на мить подумала, а потім сказала.
Моя бабуся казала мені, що Бог має бути скрізь, у всьому океані. Але я не зовсім розумію, як це працює.
Рибка подякувала йому і продовжила плавати. Його серце забилося швидше. Можливо, він був на правильному шляху. Але чим довше він плив, тим важче ставало йому на серці. Він отримав багато відповідей, але жодна з них не була правильною. Він опустився на м'яке морське дно і спостерігав, як маленькі бульбашки піднімаються навколо нього і зникають у течії.
Можливо, Бога не існує?
Тихо прошепотів він. Йому стало важко на серці, і на мить він просто хотів здатися. Океан здавався таким великим, а він почувався таким маленьким. Але як тільки він збирався заплющити очі, він щось відчув. Ніжний рух, як тепла течія, огорнув його. Водорості злегка погойдувалися вперед-назад, і раптом він відчув проблиск надії.
Може, я ще трохи попливу.
Подумав він.
Можливо, там на мене щось чекає.
Він знайшов серед морських трав стару мудру рибу. Рибка в захваті підпливла до нього.
Вибач, мудра рибка.
Обережно сказав він.
Ти знаєш, де Бог? Я запитував у багатьох риб, але, здається, ніхто не знає, напевно.
Мудра рибка посміхнулася і на мить заплющила очі.
Ах, ти шукаєш Бога. Правда в тому, рибонько, Бог всюди. Він – вода, в якій ти плаваєш, течія, що несе тебе, і світло, що танцює крізь хвилі. І знаєте що? Бог і в тобі.
Рибка здивовано кліпала очима.
Всередині мене.
Так,
Сказала мудра риба.
Бог відчуває себе через усе живе. Коли ти посміхаєшся, Бог теж посміхається. Він бачить світ через вас. Кожного разу, коли ви відчуваєте радість, Бог теж це відчуває.
Розкрийте таємницю, маленька рибка заплющила очі і віддалася лагідній течії. Він відчув воду на своїй шкірі, тепло сонячного світла і спокій, що огорнув його. Раптом він зрозумів – весь час з ним був Бог. Він був в океані, у світлі, у русі і також у своєму маленькому серці. Він розплющив очі і побачив, як навколо нього виблискує вода. Здавалося, ніби весь океан обіймає його. Він відчував безпеку, любов і безпеку. Рибка подякувала мудрій рибці і радісно попливла назад до мами.
Мамо, я знайшов Бога.
Радісно вигукнув він. Його мама посміхнулася і сказала.
Я знав це, мій любий. Ти весь час мав відповідь у собі.
Тож того вечора маленька рибка спокійно заснула, знаючи, що вона ніколи не буде самотньою, що океан і Бог завжди оточуватимуть її і захищатимуть.
Історія про рибку показала нам, відповіді, які ми шукаємо, вже знаходяться всередині нас. Віра в життя і в себе є якорем, який несе нас через усі випробування. Якщо ми довіряємо, навіть якщо ми ще не бачимо відповіді, тоді ми будемо керуватися.
Ми є дзеркала через сам Бог досвід себе. Як крапля не відокремлюється з океану, ми теж таки ніколи не розлучалися від Бога.